Вітаю, друзі! Що ж, продовжую готувати коктейлі з Savoy Cocktail Book. І сьогоднішній коктейль — це Crow, Ворона. А вперше цей коктейль з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в книзі Here's How Revised Edition Джаджа молодшого. І рецепт виглядав так: дві треті частини скотча, одна третя частина лимонного соку і один dash гренадіну. Потім цей коктейль додав Гаррі в книгу Savoy у тисяча дев'ятсот тридцятому році, і він вже перевернув пропорції. І замість скотчу написано просто віскі. Там іде одна третя віскі, дві третіх частини лимонного соку і один dash гренадіну. Доволі дивні пропорції, як на мене, тому що дуже багато лимонного соку. І, як на мене, коктейль буде занадто кислий.
А зараз ми це і перевіримо.
Так, і він не вказує, який віскі, просто написано віскі, тому я використаю бурбон, тому що він а, солодкуватий трошки, мені здається, хоч трошки збалансує всю цю лимонну історію. Що ж, час його готувати і куштувати. Що ж, почну я з, напевно, головного інгредієнту, це лимонний сік, а, цілих сорок мілілітрів.
Дофіга.
<laughs> Дуже дофіга. Не знаю, за що Гаррі так зі своїми
Шлунками.
так, клієнтами, шлунками клієнтів. Так, наступне у нас буде бурбон. двадцять мілілітрів. Так, і останній це один dash а, гренадіну. Буде важко це зробити, це одна крапля, приблизно один, а, навіть менше мілілітра. Я так постараюсь трошечки капнути і все. Оп. Навіть забагато було, так скажу. Ну ладно, вже маємо, що маємо. Це шейк. Так, взагалі хотів подавати в Роксі, але чомусь передумав і візьму просто Ніканору і в ній подам. Ну і через те, що тут море лимону, прикрашу лимонною цедрою.
Я так просто поставлю. І коктейль The Crow готов.
Добрий вечір, шановне панство.
Готово.
Я не готова. Я не готова. Ем... Ну, на запах я тільки що спробувала так понюхати бурбон. Пахне бурбоном. До речі, в тон моєї кофтинки майже.
Це добре.
А, ну... Ну, правда, бурбоном пахне.
Так, Діана права.
Так? Але зараз...
Хоча тут і багато лимону, і цедра. Я здивований.
Угу. Угу. О, Боже!
<laughs> Я, в принципі, так і думав, що так і буде, але не настільки думав, як Діана зараз.
Це мерзость.
Ой, він взагалі не питкий. М-м. Ой, супер кислий, супер-супер-супер кислий. Не знаю, навіщо Гаррі...
Ой, це жахливо.
М-м. О. Не знаю, навіщо Гаррі це зробив. Якщо б залишити старі пропорції, ну, дійсно було б смачніше, як оригінальний рецепт, вдвічі більше віскі, вдвічі більше віскі, вдвічі менше а, лимонного соку. А так, ну, це неможливо пити, навіть якщо ви любите там супер кисленьке, це, мені здається, занадто, тому що я фанат саурів, але для мене це too much. Прям.
Ну, так тут прям просто, ну, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно кисло. Ну, прям максимально. Я думаю, ви всі дорослі люди розумієте, що сорок е, грам чистого лимонного сочку, якби, ну, що спробуй.
Ну так, ну двадцять мілілітрів бурбону, та і гренадін там, не знаю, ну може я там трошки більше дав, ніж треба, ну там, нехай три-чотири мілілітри там того гренадіну.
Всього, так. Ну, ну, взагалі, гренадін не рятує, він тут так, угу, угу, дає такий гарний відтінок, і все.
Не рятує. Для кольору, я так розумію.
Більше нічого, сінько. Е, жах. Це найжахливіше коктейль із книги, який ми пробували.
Так.
Просто ужас.
Та, займає е, перше місце, але, типа...
Серед гірших.
Та-та-та.
Ну, просто жах. Е, я думаю, якщо долити сюди бурбончика, так нормально.
Та хоча б один до одного пропорції, це вже буде, ну, можна пити. Ну, буде, звісно, кислувато, але вже більш-менш буде.
Але це так... Угу. Але, знаєте, типу, тут можна переробити, бо це така база. Типу, є бурбон, якась та частина, може додати ще щось і вже отримати якийсь інакший коктейль.
Так. Я навіть не знаю, як назвати цей коктейль, ну, типу, який клас, а не sour, тому що немає, по суті, солодкої частини, а не Дейзі, тому що Ну, типа, лікера немає.
Екстра саур.
Типа, тут сироп, якщо був лікер, ну, коротше. Ем, дивно.
Не рекомендуємо.
Та, та, та. Один із десяти.
Так, <laughs> один із десяти.
Навіть нуль із десяти. Ну, неможливо пити.
Для тебе, да так гірше не буває, мені здається. Е, мені цікаво, от коли ми вже приготуємо досить багато коктейлів, чи лишиться <laughs> він там в кінці.
Мені цікаво, чи люди дійсно таке пили в ті часи, і їм було смачно. Ну, тобто,
Ну, можливо, у мене типу варіанти, як на похмілля. Можна випити щось типу суперкисле, але, блін, не знаю.
може тоді лимони такі кислі були, <laughs> я не знаю, але, ну, типу, за сто років, мені здається, вони не помінялись смаку. Ну, типу, лимони як були лимоном кислими, так вони так і залишились.
Угу.
<laughs> Не думаю, що на них час так впливає.
Ну, коротше, це жах. Я засмучена. Я люблю старі класичні коктейлі, просто якісь старі, міцні коктейлі, але це взагалі не варіант. На жаль. На жаль. Ну, можливо, наступний коктейль буде кращим. А ви не забудьте підписатись, якщо ще не підписані. Бляха, на каналі більше ніж п'ятдесят відсотків людей дивляться відео не підписаними. Ну, що це таке може бути?
Так, швидко підписались, поставив вподобайку, натиснув на дзвіночок.
Так, всі, хто це так робить, дуже дякуємо. Зустрінемось в коментарях, бо...
Де ще ми зустрінемось?
Так, що ж, поки не можемо ніде. От. М-м, до нових зустріч.
І до нових зустріч.
<laughs> Па-па!
Па-па!
Не пийте цей коктейль ніколи, не робіть собі ні-ні-ні. Не треба він вам. У смітник.